В Ефірі на часі. Останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. П'яту підземну школу відкрили у Запоріжжі. Вже цього тижня за парти повернуться учні одного з ліцеїв у Заводському районі. Будівельні роботи на цьому об'єкті розпочались торік. У жовтні, та тривали до травня. Приміщення школи сховища розраховане на навчання півтисячі дітей. В одну зміну учні вже ознайомились із новим освітнім простором. Бачив підземну школу. І наш Вадим Сорвін. У цій школі, що у Заводському районі, навчається 850 дітей. Наразі близько 600 з них перебувають у Запоріжжі. Новозбудована підземна школа стала вже п'ятим безпечним освітнім осередком у місті. І, хоча ліцей укриття відкривають наприкінці навчального року, освітяни планують її використовувати на повну. Цю підземну школу у Заводському районі почали будувати у жовтні минулого року і менше ніж за рік повністю завершили усі роботи. Тож вже на цьому тижні учні вийшли на очне навчання. Перша разом тут зустрілися школярі молодших класів та навіть встигли відвідати свій перший урок наживо. Позитивні емоції переповнюють і старшокласників. Мені так подобається, так все красиво. Дуже я рада, що відкрилася вона тут, так дуже гарно. І на онлайн. А які твої у тебе сьогодні уроки були, скажи? Ну, я досліджую світ там, по командам є дизайн, рослини. Наприклад, я була в команді з рослинами. А що ви було? Ну, там треба, ми вчилися про червону книгу України. Шостого класу спочатку ми пішли на карантин, тому що був ковід. 19. Потім, звісно, ми вийшли, але теж. Що дистанційне навчання, і потім спочатку повномасштабного вторгнення, на жаль, у нас лише онлайн. І я була дуже здивована, насправді, коли я зайшла. Я уявляла, що тут буде гарно, модерн, все таке. Але навіть не ну, уявляла, що настільки гарно, більше всього, сподобалося бачити саме живі емоції, бачити живі емоції своїх однокласників, однокласниць, своєї подруги, там бачити живі емоції вчительки, дивитися, відповідати вживу, тобто, не за камерою, не за мікрофоном, там, коли ти вмикаєш, вимикаєш. Аж а саме ось, за парти. Це, це справді я за цим сумувала. Усе обладнання та меблі і в підземній школі абсолютно нові. Окрім цього, простір інклюзивний біля кабінетів таблички зі шифтом Брайля. Наявні облаштовані санітарні кімнати та підйомник. Саме безпека є вирішальним фактором для батьків, каже мама 8-го та 2-го класів пані Юлія. Ми цього дуже чекали, коли вже в інших районах починали її будувати. Ми все не могли дочекатися, коли ж нарешті і в нас почнуть будувати школу. Тож ми в захваті. Діти сьогодні, коли прийшли до школи, також вони максимально в захваті. Я дивилася на їхні емоції. Вони дивляться на ці класи, вони все просторі, зо... про світлі, інтелектуальні. Дошки, сучасні меблі, все відповідає віковим критеріям дітей. Усі, ми розуміємо, що вдома дві стіни та вікна то не є безпечно. А сюди ми будемо відводити, будемо розуміти, що діти знаходяться в безпеці. Вони під наглядом вчителів, медиків, спеціалістів. Чекали на дітей і самі педагоги. Вчитель історії пан Андрій ділиться матеріал. Діти засвоюють краще саме на очних заняттях. Тим більше зараз школа має усе необхідне обладнання для проведення цікавих та сучасних уроків. Ми забезпечені інтерактивними панелями, ми забезпечені ноутбуками, ми забезпечені додатково ще ну інтернет, Wi-Fi, роутери, все це, все це є принтери, сканери, тобто все є, що необхідно для повноцінного навчання учнів, особливо за специфікою мого предмету. конкретно. діти сумують за школою, а ми сумуємо за дітьми, тому що. Чесно кажучи, коли ти бачиш ці обличчя в зумі, і коли вони приходять вже в школу, то е, такі великі дяді і тьоті приходять, що я, я просто дивлюся, кажу, коли ви встигли вирости. На відкритті нової підземної школи завітала міністерка економіки України Юлія Свириденко. Разом з представниками обласної та міської влади обговорили питання забезпечення якісним харчуванням дітей у школах та дитсадках. Наразі в міських закладах освіти учні початкової ланки харчуються безоплатно. Їжу привозять до шкіл вже готовою у спеціальних боксах, а в начальних закладах розігрівають та годують дітей. Ми роздаємо по класам діти в класах і 20 Один. дитячих дитячі дочків почали працювати, але вони не повністю. Це суто укриття, які були які не відповідно. Загалом у ліцеї навчаються понад 800 учнів, проте у Запоріжжі наразі перебувають 600. З них за згодою батьків офлайн уроки будуть відвідувати 400 дітей. Це дозволяє організувати навчання в одну зміну. А поки ще не завершився навчальний рік, у школі планують проводити чимало освітніх заходів. Навчання буде, навчання буде для малих дітей, для першокласників, других для початкової школи це особливо важливо. От, і ми навіть їх харчування їм організовуємо. Тому, а старші класи вони вже готові там складати 11 клас готується до НМТ, 10 ті, ну а всі інші. У нас профільні класи в старшій ланці в загальній середній школі, то вони будуть всі проходити практику. Правовий профіль буде проходити там на юридичному факультеті в ЗНУ, наприклад, політехніці інформатика поглиб у нас також профіль. І німецька і англійська філологія також у нас є свої практики. Будівля підземної школи має подвійне призначення, тож у разі повітряних тривог тут прийматимуть і жителів міста. А для того, аби контролювати дотримання порядку, приміщення облаштоване камерами відеоспостереження. Вадим Сорвін, Єлізавета Колеснікова, телеканал МТМ. Обговорити актуальні проблеми, знайти дієві рішення та навчитися практичним інструментам демократії. У Запоріжжі відбулася перша діалогова зустріч у рамках нового молодіжного проєкту Демокрасі токс, ініційованого громадською організацією «Студентство» за підтримки «Democracy Репортінг Інтернешнл. Зустріч відбулася у форматі світового кафе. Це інтерактивний спосіб ведення діалогу серед учасників, активна молодь міста та різноманітних організацій, а також представники молодіжних. Центрів міста та району обговорювали актуальні виклики, зокрема проблеми взаємодії між владою і громадянами, а також шукали шляхи ефективного залучення молоді до процесу ухвалення рішень. Організатори переконані, саме діалог, обмін досвідом і практичні інструменти демократії допоможуть молоді стати справжніми агентами змін. Ми зібрали багато представників молодіжних організацій, молодіжних рад різних також громад Запоріжжя, щоб об'єднати максимально різну молодь і почути їхні думки. Хочемо залучити максимально молодь, побачити наскільки вони активні, і також залучити їх до молодіжного сектору, залучити до наших майбутніх тренінгів, тому що громадська організація студентства проводить максимально обширний обширну роботу для розвитку молоді. І ми дуже раді, якщо молоді люди зацікавляться в розвитку. Молодіжної політики і захочуть в майбутньому долучитися до громадянського сектору, щоб також робити свій внесок у майбутнє Запоріжжя, Щоб спільно влада, громадянське суспільство. Громадські активісти збиралися і обговорювали проблеми і знаходили шляхи рішень. Зокрема, ми працюємо із залученням молоді. Хотілося б почути, що найбільше хвилює молодь в Запоріжжі, які можливості є вже зараз, незважаючи на всі виклики. Молодь повинна розуміти, що її голос чують, що з нею рахуються. Нічого про молодь без молоді. У рамках ініціативи, що триватиме до вересня, учасники матимуть змогу дізнатися, як працюють демократичні механізми та навчитися реалізовувати свої ідеї на практиці. На них чекатимуть різноманітні тренінги та воркшопи. А наприкінці проєкту буде створена інтерактивна мапа, яка стане своєрідним гідом в питаннях взаємодії з місцевою владою, пошуку підтримки для своїх ініціатив і реалізації їх на практиці. Цей діалог це не просто зустріч. Це місце, де ваші голоси, ваші ідеї, ваша енергія мають стати каталізатором нових рішень. Бо кожна перепона на шляху молоді до участі у процесах ухвалення рішень це виклик, який потребує відповіді. І ця відповідь це ваша ініціатива і все в ваших руках. Кожен, хто вірить в те, що молодь це лише майбутнє, направду дуже глибоко помиляється. Тому що молодь це сьогодення без поривів та аварії у Вознесенівському районі. Комунальники відремонтували аварійну ділянку на водогоні, який забезпечує водою жителів кількох десятків будинків. Мережу на перетині вулиць Жабутинського та миру проклали понад 70 років тому, і з того часу капітальних ремонтів не проводили. Через зношеність комунікації часто траплялись пориви, тож комунальники замінили запірну арматуру на сучасну. Під час робіт мешканцям тимчасово перекрили водопостачання. За словами фахівців, нове обладнання має гумовий клин, що підвищує герметичність та стійкість до корозії. Сучасне обладнання придбали за кошти міського бюджету. Запірна арматура, яка розташована на цьому, на цьому трудопроводі, вже майже вдвічі э, перевищила свій ресурс та потребує заміни, заміни засувок на більш нові засувки, такі, як ви бачите, з гумовим клином. Засувки відіграють важливу роль в регулюванні потоків в рідини в трубопроводах. Ці пристрої допомагають не тільки повністю перекривати або відключати потоки, але й його контролювати, що майже дуже важливо в системі роботи водопостачання. Побачити символи і образи минулого, що оживають у нових форматах. У туристичному інформаційному центрі Запоріжжя відкрилась унікальна виставка київської мисткині Анастасії Подрев'янської з незвичайною назвою Переплетіння часів. Авторка поєднала біблійні сюжети зі старими речами з Блошиного ринку: текстиль, вишивка, мереживо, нашарування, яке об'єднує в собі український етно, романтизм та елементи поп культури. Більше розповість Ірина Чернова. Живопис, ручна вишивка, аплікація техніки виконання різні, як і різні матеріали, які Анастасія Подерев'янська використовує для своїх оригінальних творів: папір, акрил, текстиль, будь-яка річ, на яку б ви не звернули уваги. У руках авторки перетворюється на витвір мистецтва. Те, що було зібрано сказання в 1909 році, книжка виходила. І також ви можете побачити посилання на натюрморти різних часів. Тут є і в стилі поп-арту щось, і голландські натюрморти. Тобто це історія про те, що наше сьогоднішнє, як яким би сучасним і надсучасним воно не було, воно ґрунтується на традиціях минулого, на осмисленні, переосмисленні. На нинішній експозиції 17 робіт з двох серій кантрі хорор та натюрморти. Це симбіоз знакових моментів з різних поколінь. Обидві серії мисткиня створила до початку повномасштабного вторгнення. Український декоративізм, етноромантизм та елементи поп культури ці переплетіння здатні викликати у відвідувачів справді сильні емоції. Перша емоція була мабуть здивування і захоплення. Цікава техніка, цікаві кольори, яскраві і. Прям дуже дуже цікаві мотиви. Ми сприймаємо біблію, біблійні мотиви як дещо догматичне. А тут вона під іншим кутом показує ці всі речі, як ну з звичайними предметами. Це заземлення з одного боку, але з іншого боку, це змінює сприйняття, і Тут дозволяє подивитися на це все під іншим кутом. Матеріали для майбутніх робіт авторка знаходить навіть на блошиних ринках: старі ковдри, килими, пледи та гобелени, що вийшли з ужитку, набувають нового сенсу в руках художниці Анастасії. Наприклад, основою для роботи дівчина і гадюки стало звичайне простирадло. Все це у поєднанні з ручною вишивкою, візитівка Анастасії Подерев'янської. Коли почало ще вишивання, в неї була маленька дитина, яку вона відвозила там в школу на якісь кругуртки і мала очікувати на повернення зі школи. І в машині художниця продовжувала створювати вишивати, бо це більше ну практичніше ніж собою, возити велике полотно, яке потребує живопису. Це не завжди так, але в той момент життя вона могла займатися вишивкою. А от аби містяни побачили роботу Адама Єва, твір зняли з експозиції в Амстердамі та доставили до Запоріжжя. До речі, роботи Анастасії Подерев'янської доволі популярні за кордоном. Вони є і у приватних колекціях, і також виставляються на широкий загал. В принципі у Європі і у світі дуже великий запит і дуже великий попит на все українське, на все, що створено в Україні. А якщо це ще виглядає ось так, як ми можемо бачити тут сьогодні на виставці, то це прям топ їх ми в тому числі. І тим паче, що цей ханмен виробляється в Україні, для європейця, взагалі, в принципі, це не дуже нормально, як зараз в Україні взагалі можуть люди створювати ось таке. Не просто жити тут і працювати, а створювати і надихатись. Кураторка виставки мисткиня Тетяна Шац каже, що, незважаючи на анотації до робіт художниці, кожна робота у сприйнятті різних відвідувачів виставки може набути іншого сенсу. Я пропоную глядачеві прийти на експозицію і задати собі питання, що я бачу, що я відчуваю, навчитись бути самому собою в діалозі з роботою, тому що мистецтво це те, що дає нам змогу замислитись і пізнати себе, знайти у мистецтві Анастасії Подерев'янської переплетіння часів свої сенси, охоче можуть до 11 червня у туристичному інформаційному центрі. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ. Вздовж проспекту Соборного з'являться нові квіти. В Олександрівському районі Зеленбудівці висаджують тюльпани та встановлюють вазони з альтанковими квітами. Красу можна побачити біля театру імені Магара та готелю театрального. Загалом там становили близько півсотні вазонів з іпомеєю, дихондрою та петунією. Всі квіти однолітні та адаптовані до місцевих кліматичних умов. Згодом на місці тюльпанів з'являться інші сезонні рослини, а самі тюльпани повернуться на ці локації. Ці восени, крім того, працівники зеленбуду виконали формувальну обрізку багаторічних кущів, надаючи їм мохайного та естетичного вигляду. Так планують робити до п'яти разів упродовж сезону. Сьогодні ми прозводимо обрізку кущів формовочну, Також ми проводимо покос та посадження квітів. Пітуня вже давно акліматизувалася у нашому кліматі. Також себе гарно зарекомендувала Діхондра, яка буде таким великим-великим, красивим як водоспад. І також і пам'я вона дає яскравий колір фіолетовий. Теж буде дуже цікаво та красиво. Напередодні до травневих свят у місцях відпочинку, масового відпочинку громадян було висаджено зеленбудом було висаджено близько 7 тисяч квітів. А саме у парках, скверах та у зонах, де знаходяться меморіальні меморіали та пам'ятники до героїв та захисників України. Зараз ми бачимо, як висаджуються альтанкові квіти у підвісні вазони. Це роботи, які проводяться сьогодні. Ми бачимо велика кількість, тому саме район він потроху буде прикрашати. Взагалі у планах активна така висадка буде тривати до кінця травня на території району. В онлайн режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат. бот і на цьому у мене все бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.